Вітаю! Друзі, сьогодні у нас 30 квітня і нарешті я йду садити свою дрібну городину. Дуже пізно в цьому році, як ніколи, але почну найперше ж з висадки оцієї своєї ранньої капусточки. Вона дуже-дуже переросла, які розсадини, і дивіться, у глечичку нема абсолютно живого місця, все в коренях. Тому я думаю, що почну я саме з неї, а потім наступна на черзі буде цибуля. Це цибулька Exhibition. Доволі таки гарна розсадинка, але бачите, от стригла, і оті листочки, які були відстрижені, вони все ж таки відмирають. Дивіться, які цибульки гарні. Ну, найменша, звісно, амфора, вона сіяна на місяць пізніше, ну і, як заявлено, розміри в неї також менші. Оце кенді я показувала. Також гарненька, але мені здається, що й амфора стає вже такою гарнюнею. І якщо її зараз дати у відкритий ґрунт, там буде значно більше поживних речовин, я думаю, що їй це сподобається. Тим більше, що вони вже дуже довго стоять в цих ящичках, і тут найвища пора. Бачите, там також все в корінцях. Ну он, тут буде краще видно. Бачите, там біліється. Корінці цибульки, вона все прошила. Тому за роботу. Сорт пушма. Ось дивіться, яка тут коренева система, наскільки гарно оплетена, які капусточки. Ніякого добрива в лунку я не даю, тому що тут було внесено дуже багато перегною з осені. Просто лию десь так до літра води і загортаю сухим ґрунтом. Ну от, друзі, моя пушма вже посаджена, це ультрарання капусточка. У мене вийшов один рядочок і 5 розсадин. І зараз на черзі Катаріна. Її також є 19 розсадин, 19 однієї, 19 іншої. І я думаю, що для моєї сім'ї ранньої капусточки вистачить. Гарно дивиться капуста на грядці. Друзі, капусту висадила і висадила такий величенький шматок землі різних сортів цибульки. І довгу, і круглу, і фіолетову, салатну, і дуже багато сортів я цьому році купила потрішки. Здавалося, що її зовсім небагато. І тепер я хочу висадити свою розсаду цибульки. Дивіться, от я її витягнула ціла, тому що вона оплела там цілий ком. І отакі в мене розсадини. Мені здається, що геть непогані. Ось, як я буду її садити, я зараз акуратно отак повідділюю кожну цибулину, зроблю рядочки, пролю гарно, посажу розсаду. Почну висаджувати з ексибішену, потім буде моя кенді, ну і за кенді буде йти амфора. Ну ось, друзі, перший рядочок ексибішену у мене вже висаджений, і я саджаю другий. Дивіться, яка у мене класна розсада цибульки, яке гарне коріннячко. Я його кладу отак у вологий Ґрунт, адже ми пролили стежки, і просто загрібаю сухою землею зверху. І все. Фішка в цьому, що ці цибулини, вони не хочуть бути надто заглиблені, але щоб вони взялися землі, я мушу їх трішки глибше посадити, а потім навіть можна буде розгорнути, щоб якщо ми хочемо, щоб наша цибулька Exhibition була крупною. Ну і відстань. Відстань я знаю, скільки тут є, 10 сантиметрів, між ними 15. Можна навіть трішки і більшу відстань давати, але я цього році так захопилася цибулями, що я вже навіть не знаю, чи мені скільки потрібно. Тому сама стараюся у себе трішки вкрасти. Таким чином я буду висаджувати усі росточки. Корінці у кашку з ґрунту і води, а решта засипаємо сухим ґрунтом. Ну ось, друзі, я з квітня плавно перейшла в травень і висаджую вже все на своїй грядці. Сьогодні висадила й пізню капусточку. Дивіться, як виглядає моє капустяне поле. Мені дуже сподобалось висаджувати розсаду з закритою кореневою системою, адже ти не чекаєш ні похмурого дня, ні дощового. Ти можеш і в спеку висаджувати, і вона так гарно виглядає. Сьогодні я попрацювала на славу і посадила ми дуже багато. Я й кукурудзу вже посадила, і огірочок, і посадила що? Фасольку тичну посадила, посадила пішу, ту, що їсти лопаточкою спаржеву. Також вже посадила і бурячки, і морквочку нарешті. Ну, цибулю ви бачили всі. Тому, друзі, бажаю всім добра, миру, злагоди, достатку, багатих щедрих врожаїв. І на все добре, до нових зустрічей. Па-па-па-па.